Мене звуть Биков Микола. Моя базова освіта є, я агроном по захисту рослин та менеджмент по організації. Дві базові освіти. Я давно в, в аграрному напрямку, починаючи з студентських років, займався науковою діяльністю, дослідження. Я написав короткі свої проекти, де я приймаю участь. В більшості випадків у мене є декілька напрямків. Одна з них – це допомога і робота з фермерами. Фермери, які займаються органічним виробництвом, сталим виробництвом або карбоновим виробництвом. Ці всі напрямки, якби вони поєднані, так як багато органічних виробників використовують різні практики і мають різний досвід. Також я як експертом в ряді міжнародних організацій, це короткострокові такі проекти, де є чіткі технічні завдання і де потрібна експертиза в цих напрямках, які я спеціалізуюсь. Ну, я не буду про кожний проект говорити, ви можете почитати про нього, подивитися і зрозуміти. Це відкриті джерела, проекти всі відкриті, інформація про них є. Е, можна наступний слайд. Зараз я хочу показати, ну, це ті партнери і ті замовники, які у мене були за останні п'ять років. Тобто вони різні, це є організації, це є фермерські організації, це є міжнародні. Кожним із них є контракт, вони у мене відкриті і вони спрямовані роботи в аграрному виробництві. І в більшості випадків це органічне виробництво. Наступний слайд. Тут короткі фотографії з різних локацій. Останні п'ять років, десь з дві тисячі сімнадцятого року, в Україні інтенсивно розвивається органічний напрямок, це овочівництво, ягідництво, відкритий, закритий ґрунт. Ну і зернова група. Цей напрямок потребує хорошої консультації, постійної роботи із виробниками, різнопланової консультації. Ну, тобто, якщо от я займаюся консультуванням як незалежний експерт, це потребує моєї допомоги фермерів, як починаючи від організації праці, агрономії, провадження якихось агрономічних практик, допомога при посадці, навчання людей, розробка інструкцій, ну, різного плану. Воно може стосуватися всіх напрямків, які потребує фермер. І зараз я, мені, от, коли запропонували виступити, я вирішив класифікувати тих клієнтів, ну давайте так, клієнтів, яких, з якими я працював, про тим, які потреби виникають. Це може бути корисно. І перше, це, я би сказав, назвати таких початківців, початківські фермери або Стартап, як називається. Це люди, які йдуть в агрономію, в аграрний бізнес з інших бізнесів. Це почалось десь з п'ятнадцятого року, коли багато бізнесів почали показувати нижчу рентабельність, а аграрний бізнес почав ставати рентабельним. І органічне виробництво для багатьох було таким цікавим, перспективним, тому що воно на слуху і е, ну, надіялися, що воно буде успішним, і в деяких проекти були дуже успішні, деякі не дуже. З цими клієнтами завжди є найскладніше працювати, тому що люди не е, мають там агрономічну освіту, вони не стикалися, вони вірять певним міфам, які виникають в людей, які не працюють в цій сфері. Там іде якийсь айтішник або адвокат, або людина з будівництва, вона має уявлення, що це дуже просто, і е, це все впливає на формування бізнесу. В принципі, кожен рік таких є замовників у мене п'ять-шість. Це бувають і великі холдинги, які займаються неорганічним, хочуть перейти на органічне. Це е, я пропоную завжди провести кризис-аналіз, тобто ризик-менеджмент, провести аналіз, чим ви хочете займати, куди ви хочете робити, як ви збираєтесь організувати. І це дозволяє, в принципі, за останні два роки побачити ті проблеми, які люди можуть стикнутися. З цими завжди бізнесменами цікаво працювати, вони мають успіх в бізнесі і вони підходять до органічного виробництва з багатовекторністю. Наступні клієнти – це, в принципі, клієнти, як би я сказав, окремі питання, як я їх назвав. Це коли звертаються по окремим питанням, які виникають в існуючих органічних виробників або людей, які хочуть провести якийсь додатковий аналіз. Часто у мене є замовлення, коли в виробника виникають проблеми, які він не може самостійно вирішити. І ми формуємо чітко завдання і працюємо по, по даному напрямку. Таких клієнтів десь у мене п'ятдесят відсотків, тобто вони знають мою перевагу, мій досвід і звертаються з конкретним питанням. Тобто нам потрібно конкре- вирішити конкретне запитання, тут є технічне завдання, є певний досвід і е, потребує певного такого успіху. Якщо взяти двадцять другий рік, то перші клієнти нові, які заходять в аграрний, їх було всього два. Тобто вони планують заходити в органічний бізнес, планують придбати землю і працювати в цьому напрямку. Якщо попередні роки це було п'ять-сім, тобто це, ну, якби достатньо високий рівень, то в цьому році всього два підприємства. З окремими питаннями в цьому році до мене зверталися окремі підприємства, які мали проблему з підготовкою документів по сертифікації. Тобто вони не мали досвід, або їхній фахівець виїхав. І треба було уділити уваги швидкому, ну, підготовки документів, особливо коли це е, треба зробити в короткий період. Ілі вирішити якісь окремі питання по проблемам, які виникли зараз, зв'язані з тим, що працівник виїхав. Але таких замовлень стало значно менше в дві тисячі двадцять другому році. Наступний слайд. І е, в найбільше у мене це постійні клієнти, тобто з якими я вже там три-чотири роки, де ти заходиш не просто як консультант там по вирішенню одного питання. Це коли ми вже динамічно розвиваємося, тому що за три-чотири роки, в принципі, інтенсивної роботи можна вирішити всі організаційні питання, організаційні, технологічні, навчальні питання. Тоді вже ми вже з цими експертами працюємо на розширення бізнесу, тобто як розширити, як працювати з новими площадями, як вводити нові культури. Це цікаво, тому що ти вже знаєш цих людей, і це стабільний бізнес. В цьому році, в принципі, благодаря, тобто в мене партнери були, які допомогли фінансово, і я зробив такий волонтерський крок, тобто, і ми не працювали фінансові стосунки, ми домовились з нашими партнерами, що ми зараз рухаємося на розширення асортименту, збільшення рентабельності, і на двадцять третій рік, тобто, вже збільшуємо, ну, співпрацю в цьому напрямку. Ну, це було зв'язано з тим, що всім дуже важко і потрібно один одному допомагати. Наступний слайд. А, і а, наступний слайд. Ага. І е, є така категорія е, підприємців аграрних, які все пропало. Тобто вони вже звертаються тоді, коли якісь окремі кроки або якісь рішення вже є неуспішні. Це в більшості випадків це починається, коли людина, яка має ідею, займається органічним виробництвом, вона а, ну, або не наймає е, консультантів, або приймає самостійно рішення. І е, ситуація заходить в такий тупикову, в тупік, коли вже вона не може вирішити, і е, це потребує значно детального аналізу. З такими клієнтами дуже важко працювати. В більшості випадків буває, що людина вже вклала в цей бізнес дуже великі кошти, вона вже зробила ряд помилок, які, ну, по суті, вже є неповоротними, і треба повністю відновлювати бізнес. Це часто буває, коли людина залучає нових інвесторів або хоче продати бізнес. Такі є, вони будуть, і з такими важко працювати, тому що є перший надлом уже фінансовий, надлом психологічний, людина вже не хоче цим займатися, вона вже витримала цей удар. І друге, є ряд проблем, які потрібно вирішувати технологічно і організаційно. В принципі, в цьому році два таких підприємства звернулися, про, пропрацювали, є тенденція на покращення, але тут виходить, що дуже багатовекторна робота.
А, таких в попередні роки дуже мало таких було фермерів, вони швидко вирівнювали, залучали додаткові інвестиції, дуже швидко можна було виправити ситуацію. Зараз інвестиції менш можна вкласти, тому тут потребує креативного підходу, ну і залучення додаткових якихось ресурсів. Наступний слайд. Ну, один із напрямків, які от ми з колегами, з партнерами розроб... ну, впровадили, це сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Це кооператив, який об'єднує фермерів та дорадників. Ми дуже добре закінчили двадцять другий рік, дуже хоро... Ой, двадцять третій рік, ой, двадцять перший рік, вибачте, двадцять перший рік ми дуже гарно закінчили. У нас буде, були хороші результати, висока активність, залучення в сільськогосподарський обслуговуючий кооператив фермерів, впровадження різних практик органічних, біодинамічних. А двадцять третій рік вийшов в нас більше волонтерський, ми дуже багато допомагали фермерам, роздавали препарати, консультували, тому що нам треба було зберегти кількість фермерів, зберегти дорадників. Ми вдячні німецькому проекту, вони допомогли нам, виділили частину допомоги на покриття транспортних витрат, і це, ну, сприяло от, от, ну, якби руху в тому напрямку, якому я сумнівався, чи варто рухатись. Це карбонове землеробство. Я хочу наступний слайд. Це новий напрямок, який в прошлому році ми хотіли впровадити і почати працювати з фермерів, але фермери не дуже активно включилися, і з партнерами, з одним із фермерів ми вирішили почати стартап. Тобто взяти і почати оцінювати, а скільки у нас іде секвестрації вуглеця при різних технологіях. Була взята за модель «Жива нива», це органічне господарство, воно використовує різні агрономічні практики. Було взято математичну модель розрахунку карбонових викидів PoolFarm, і ми прорахували, зробили презентацію для різних технологій при органічному виробництві, які можуть бути викиди. В принципі, це підготовчий етап до того, щоб почати проводити розрахунок карбонових викидів, валідацію та вихід на міжнародний е, біржу е, цих карбонових кредитів. Шлях дуже довгий, потребує певних фінансових зусиль, і це якби зупиняє всю діяльність, ну, в цьому напрямку. Але я бачу перспективи в багатьох органічних виробників, те, що вони можуть отримати додаткові кошти, працюючи в карбоновому напрямку. В останній слайд.
Я хотів коротко розказати про всі напрямки. Ну, цей рік дуже був важкий. Нам, мені приємно, що партнери, з якими я працюю, вони, ми зберегли колектив, ми зберегли співпрацю, ми усилились. Мені, я вдячний німецькому проекту і іншим проектам, які, ну, не зупинили діяльність, вони допомогли багатьом консультантам, залучивши їх до роботи, покращивши наш і досвід, і створивши певну базу. Це допомогло і психологічно насправді, бо ти відчуваєш, що ти комусь потрібний. Це допомогло нам і фінансово, і це допомогло нам навіть провадити певні волонтерські напрямки, які можуть бути перспективні. Ну, тому що важливо якби мати перспективу і думати про неї. Тому що ми переможемо, ми сто відсотків витримаємо те навалу, яка є, і покращимо. Ну, далі буде йти колега Ксенія, вона розповість за органічну платформу знань. Коротко скажу про неї. Я дуже вдячний, що мене залучили до цього проекту. Це одна, може, з єдиних бібліотек, в якій збираються всі напрацювання з органічного напрямку. Тобто у нас відсутність електронних бібліотек відкритих, їх дуже мало, особливо по органічному виробництву. Ми вже, ну, мабуть, два, може три роки. Я вже з, ми працюємо в цьому напрямку і дуже багато труда вклали. І, ну, я задоволений роботою і вдячний тим, що, ну, нас підтримали і дали можливість працювати. Ну, закликаю всіх е, шукати нових шляхів, шукати нових фермерів, які хочуть рухатись, створювати різні е, державні партнерські програми, підтримувати кооперацію, як би вона важко не було, залучати експертів, ну і пам'ятати, що ми повинні покращувати свою діяльність і свій, свій досвід. В мене все. Дякую.